Вітаю, шановні друзі! Ну що, дилема українських чоловіків в Німеччині, вона продовжується. Як я казав, Німеччина – це країна політичних дискусій. Тут будуть постійно все обговорювати і вже потім приймати рішення. Ну, як, в принципі, і повинно бути в нормальній демократичній країні. От. А не так, як в деяких країнах, де спочатку приймають рішення, а потім вже всі обговорюють, до чого це може призвести. Видання ZDF Heute сьогодні виклало цікаву статтю, де розписало дилему українських чоловіків в Німеччині, що з ними робити. Я нагадаю, що нещодавно один із політиків Гессена, міністр внутрішніх справ, сказав, що українських чоловіків потрібно цурюк, а сірі паспорти, оці ж іноземні паспорти, от, їх не потрібно видавати. Це коротко була його позиція. Тепер з'явилась реакція і інших політиків, в тому числі з провладних партій. Давайте подивимось, що вони пишуть. ZDF Heute в своїй публікації, яка називається «Українські біженці на фронт», пише, що це дилема для федерального уряду. Українська влада вмовляннями, але й примусом намагається переконати призовників повернутися з Німеччини. Тобто бачимо, щось там Україна все-таки робить, не сидить на місці. Федеральний уряд стоїть перед дилемою. У Міноборони, яке відповідає за комплектування, Олексій Бежевець прямо каже: наш найбільший виклик – це довіра, каже Бежевець, який живе в Україні. І визнає, що в українських військових є проблема. Ну, у нас також є проблема з довірою до вас, я чесно скажу. Що пише ZDF Heute? Такі організації, як Connection e.V., вимагають від федерального уряду видати постраждалим документи на заміну та таким чином врятувати їх від повернення в Україну. Руді Фрідріх з Connection e.V. пише: відмова від військової служби через переконання є правом людини навіть у разі війни. Є, бачите, як я казав, і інші точки зору. До речі, Connection e.V. – це досить відома німецька правозахисна організація, яка допомагає дезертирам і, в принципі, людям, які відмовляються від війни. В Німеччині, якщо ви не знали, то стаття 4 Конституції Німеччини Grundgesetz передбачає право на відмову від військової служби у зв'язку за переконаннями совісті. Федеральний уряд стоїть перед дилемою. З одного боку, немає великої готовності примушувати до війни людей, які шукали захисту в Німеччині. З іншого боку, виникають сумніви щодо того, чи має Берлін право приймати рішення у суперечці, яке українське суспільство ще має вирішити, і яка, окрім ситуації на фронті, стосується також справедливості для тих, хто залишився в Україні. Тобто Німеччина ще навіть не знає, що їй робити. Розумієте, досить серйозна ситуація виходить.
Що пише ЦДФ Хойте? ЦДФ Хойте далі цитує провладних політиків з партії ФДП, а саме Маркуса Фабера, який каже, що мобілізація військовозобов'язаних – це насамперед відповідальність України. Ну, це, в принципі, логічно. Не повинні інші країни виконувати мобілізацію, тому що мобілізація виконується тільки на території України. Ну, це Конституція, це закон про мобілізацію так передбачає. В законі ніде не сказано, що мобілізація відбувається і за кордоном. Німецька підтримка зосереджена на зміцненні українських збройних сил шляхом навчання та оснащення. Це мотивує служити солдатам у добре оснащених збройних силах, каже Маркус Фабер, політик із ФДП. У той же час Фабер рекомендує вживати заходів лише за наявності запиту з боку України. Наприклад, партія «Зелених» навпаки закликає до активного захисту тих, хто постраждав. Видача документів на заміну для українських призовників, у яких закінчився термін дії паспорта, має сенс, каже Дебора Дюрінг, зовнішньополітична речниця партії «Зелених». Це дасть можливість українським біженцям реалізувати своє право відмовитись від служби. Бачите, як я й казав, що дані дискусії продовжуються і будуть продовжуватись, але ми бачимо різну позицію німецьких політиків. І я гадаю, що все-таки німецьке законодавство і німецька демократія, вони в даному випадку переможуть над позиціями тих політиків, які все-таки вважають, що потрібно відмовляти в видачі закордонних паспортів і видавати чоловіків назад. Тому, друзі, ось така ситуація. Слідкуємо за всім і знаємо свої права. З повагою, ваш адвокат Демченко.